Слава Ісусу Христу! Апостол Павло каже, що ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, і Бог наперед приготував їх для нас. Що ж тоді нам залишається робити? Пізнання і вибір. Сьогодні поміркуємо про те, як розпізнати Божу волю щодо нашого життя і щодо нашої праці. Покликання народжується із серця Бога. Так написав Папа Франциск у посланні на Всесвітній день молитви про покликання і закликав зробити з наших сердець родючу ріллю, щоб слухати Слово, прийняти його, жити ним і так приносити плоди. Цього разу ми завітали до католицької школи Івано-Франківську, щоб довідатися у її вихованців про пошук життєвого шляху.
В майбутньому я бачу себе фахівцем з комп'ютерних технологій.
Думаю, може в ІНЯС піти, може піти. У мене мама і тато по професії юристи, може я і на юриста піду. Ну, я так собі вибираю.
Я планую поступати в кілька вузів. Найбільше я хотів би бути біологом.
Я вже вибір свій зробив, планую бути істориком.
Мій брат офіціант-бармен, я вибрав цю професію.
Це або фотограф, або кулінар, або адвокат, або слідчий.
Я хочу бути графічним дизайнером.
Я хочу стати дизайнером одягу. Зараз навчаюсь малювати, але також мені подобається професія журналіста, тому, можливо, в майбутньому я опаную також і її.
Вибір професії – це є дуже складна річ, і я ще також не визначилася до кінця, але хочу спробувати себе у галузі хімії.
Думаю поступати на правознавство, потім піти в міліцію.
Я вже оприділилася з майбутньою професією і, напевно, я буду юристом.
Я планую бути економістом.
Ще з самого дитинства, відколи себе пам'ятаю, я мрію бути актрисою.
Чим ви керувалися у своєму виборі?
Ну, я вважаю, що за інформаційними технологіями стоїть майбутнє.
Дуже переживаю за майбутнє. Я знаю, що майбутнє є одне, і воно таке, яке має бути.
Я керувалась тим, що в мене є змалку талант малювати, і я вирішила, що потрібно розвинути цей талант.
Не знаю, важко так.
Ну, керуюся я зараз сімейним бізнесом своїх батьків і тому хочу продовжити їхню справу.
Мені дуже подобалися уроки правознавства в школі.
У мене з дитинства талант до математики, я собі вирішила поєднати свою майбутню професію з тим, до чого Прагнення в мене є.
Гра – це щось таке, що збагачує мене емоційно, морально і навіть духовно. Щось таке, без чого я не уявляю себе і свого життя.
Чи вбачаєте у цьому виборі волю Божу?
Так, звичайно, оскільки саме він мені дав, можливо, якесь покликання до цієї професії.
Прошу й Бога, але найбільше надіюсь на себе.
Прошу, лишня допомога не помішає.
Молюся я і мої батьки. Ну, це дає більше можливості вибрати, ким я хочу стати.
Так, я думаю, що Господь дав мені цей талант, і я повинна його розвивати, оскільки навіть в Біблії є притча, що потрібно розвивати свої таланти.
Ходжу кожен день до церкви, ну, коли встигаю, прощі. Ну і це мені більше допомагає.
Так, звичайно, і зараз я молюся до Бога, прошу його, щоб допоміг мені обрати саме те, що мені необхідно.
Так, і я надіюся, що Бог допоможе мені в освоєнні майбутньої професії.
Трошки є, без нього я б не впоралась.
Я вважаю, що на все є воля Божа, і все, що стається з нами в житті хороше, це завдяки Господу.
Кожна професія – це є воля Божа, і важливо це пам'ятати і не керуватися там зарплатою, престижем, а до чого лежить душа.
Вкажи мені дорогу, якою мені слід ходити. Навчи мене творити твою волю, бо ти Бог мій. Так з вірою і готовністю звертається до Господа псалмопівець. Сам Ісус Христос говорить, що прийшов довершити діло Отця і називає братами і сестрами тих, хто чинить Божу волю. Той, хто від Бога, усвідомлює і приймає Божу волю, бо вона для нього є добре, приємне і досконале. Але чи ми задаємося такою метою? І якщо так, то чи знаємо, як розпізнати Божу волю щодо нас? Духовні поради від отця Юрія Козловського.
Дорогі в Христі, тема сьогоднішньої програми дуже важлива і потребує від нас особливої уваги. Чуємо слова Ісуса Христа у Євангелії від Матея: «Кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені». І далі Христос розповідає, що той, хто не слухає його слів, немов той, хто будує будинок на піску, і перша добра хвиля його знесе, і залишиться велика руїна і біда. Отже, дуже важливо старатися впізнати голос Божий в нашому житті. Для того, щоб це зробити, потрібно кілька речей. Щоби могти почути голос Божий, потрібно не лише слухати, потрібно розуміти. Чи не раз нам траплялося, переглядаючи канали на сателітарній антені, потрапити на канал якоїсь інакшої країни, де говорять по інакшій мові, яку ми не розуміємо. І ми бачимо щось навіть, можливо, цікаве, але ми не можемо зрозуміти.
Так само і розмова з Богом. Щоб могти ідентифікувати голос Божий в нашому житті, щоб могти на нього відповісти і виконати Його пораду, ми потрібні навчитися розуміти мову, на якій Бог звертається до людей. Мова ця є універсальна. Цією мовою він звертався до людей в першому столітті, в X і звертається сьогодні. Цією мовою він звертається до людей в Сполучених Штатах Америки, у Африці, в Європі, в Азії, в Росії, в Австралії, всюди. Цією мовою є віра. Ми привикли думати, що віра – це є наша дія перед Богом. Насправді віра – це є великий дар Божий, це поклик Божий, який відлунює в нас, відбивається від нашої душі і лунає назад до Бога. Щоб почути чийсь голос, ми повинні прийти там, де є ця людина, сісти навпроти неї, подивитися їй в очі, щось їй запитати і від неї щось почути. Таким місцем зустрічі з Богом, місцем, в якому ми можемо щось його запитати, щось від нього почути, є молитва. Дивно, що я називаю молитву, яка є дією, місцем, але це, власне, той момент, в який ми можемо від Бога щось почути. Тому практикуватися в молитві, в церкві чи вдома, врано чи вечір, є надзвичайно важливо для того, щоб могти поставити себе в ситуацію, в якій Бог до нас звертається. Інше місце, в якому ми можемо почути голос Божий, є наше сумління, совість. Це також щось таке, це є дар Божий нам в душу, нам в життя, через який Він до нас неодноразово звертається, показуючи нам, що добре, а що зле, що вигідне, що корисне, а де лежить небезпека. Але чим більше ми будемо звертатися до того сумління, ми будемо бачити, що воно потребує виховання, потребує формації. І цією формацією, місцем цього формації є Слово Боже, промовлене до нас у Євангелії і у Святому Писанні. Отже, ми з вами окреслили декілька найважливіших місць, у яких ми можемо почути голос Божий. Давайте тепер подумаємо, як його таки розпізнати. Дуже часто ми можемо почути від багатьох людей, що все, що трапляється, на це є воля Божа. Навіть все зло, всі погані події, які в житті можуть бути, це воля Божа. Це не так. Ми в нашому житті є свідками деколи жахливих подій, які відбуваються. Ми за останніх півроку пережили в нашій державі події, які забрали життя людей, які розвалили, знищили самі підвалини нашого суспільства і показують нам, наскільки ті підвалини були побудовані на помилкових засадах.
Чи це є воля Божа, чи це є допуск Божий. І тут, власне, теологія знаходить велике місце для того, щоб це аналізувати. І пояснити це в кількох хвилинах є важко. Але є кілька елементів, на які я запрошую кожного з нас звернути увагу. Бог є добро, Бог є любов, Бог є правда, Бог є справедливість. Всі ці речі Він висловлює, коли Він до нас звертається. Там, де гріх, там, де зло, там, де ненависть, там, де вбивство, там, де порушення Божих заповідей, там Бога немає. Це не слова Божі, це слова людини, яка перекручує часто слова Божі для того, щоб заробити, для того, щоб використати, для того, щоб отримати собі користь. У Євангелії знаходимо ще одну розповідь, у якій до Ісуса Христа приходить молодий чоловік і питає, можливо, фундаментальне питання: що мені робити, щоб наслідувати Царство Небесне? Відповідь Христа вразила того молодого чоловіка, вразила апостолів, які навкруги стояли, і вражає кожного з нас сьогодні. Він йому дає просту відповідь: «Іди і виконуй заповіді Божі». Мало того, він йому диктує дві заповіді, найпростіші, найелементарніші. Можливо, молодий чоловік чекав якихось списків речей, якихось великих подій, які би мусили в житті стати. А насправді справа є дуже проста. Так само і почути голос Божий в нашому житті. Він заключається в тому, щоби виконувати заповіді Божі, жити Його любов'ю, жити Його життям, вірити в Нього, тому що це є мова, на якій Бог до нас звертається. В такий спосіб ми можемо відчути волю Божу в нашому житті і виконувати її.
Покликання – це персональне запрошення. Та є те, чого Бог прагне від кожного. Це воля Божа, освячення ваше, передає апостол Солунянам. Люди часто мають стереотип, що святими можуть бути тільки богопосвячені особи. Монахи, священники чи, як колись пустельники, що часом втікали від світу. Та ніяк не миряни з безліччю їхніх буденних проблем. Насправді, освячуватися можеш там, де ти є, безпосередньо на місці твоєї праці, якщо таким чином служиш ближньому. Як от лікар, учений, знаменитий діагност, про якого зараз розповімо.
Людина, до якої ми сьогодні будемо взивати як до святого Вселенської церкви, постає перед нами конкретним втіленням ідеалу християнина-мирянина. Ставлячи перед нашими очима людину, визнану святою, церква говорить всім вірним: «Роздумайте про своє покликання». Ці слова святого папи Івана Павла II стосуються великої людини, святого лікаря з Неаполя Джузеппе Москатті.
Народився 25 липня 1880 року в Беневенто, Італія. Джузеппе був шостим з 9 дітей в заможній сім'ї. Його батько був видатним юристом. Коли хлопчику виповнилось 4 роки, сім'я переїхала до Неаполя, де він і провів все своє життя. Дитинство і юність Джузеппе були нічим не примітні, зростав в правдивій християнській сім'ї. Після закінчення початкової школи в 1889 році поступив в ліцей Віктора Еммануїла, потім вчився на медичному факультеті Неапольського університету, який закінчив в 1903 році зі ступенем доктора медицини.
За конкурсом він отримав посаду позаштатного ад'юнкта в одній з неаполітанських лікарень. Лікар Москатті ризикував своїм життям, беручи участь в евакуації лікарні в Торре-дель-Греко під час вивердження вулкану Везувій 8 квітня 1906 року, а 1911 року віддано працював у боротьбі з холерою, вивчав причини та шукав шляхів її запобігання. У хворих людях завжди бачив страждаючого Христа.
Джузеппе Москаті на перше місце ставив своє внутрішнє життя і вірив у допомогу божественного лікаря. Тому він кожного дня брав участь у літургії, черпаючи від Ісуса сили у виконанні свого непростого покликання. В кишені він носив вервицю, як нагадування впродовж дня, і бачив в ній шлях, який приведе його до Богородиці, а через неї до Ісуса. У церкві Джезу Ново в Неаполі, яку він найбільше любив, є відома статуя Христа, покладеного до гробу. Це саме при безсилому, мертвому Ісусі лікар Москаті вчився, як лікувати невиліковно хворих пацієнтів, ніколи не втрачаючи надії. Служіння хворим розглядав як місію, довірену йому Богом. Найбідніших людей лікував безкоштовно, саме тому вони любили його і були прив'язаними до нього. Дивовижна безкорисливість і доброта були відмінною рисою характеру. Він старався не відмовляти в помочі нікому, встигати до кожного. Багаті приїжджали до нього з цілого світу, тому що він прославився як лікар, який вмів дуже точно і правильно поставити діагноз. Бідні ж стояли до нього чергами, тому що знали, він не попросить у них плати за лікування. Інколи він сам купував ті ліки, які виписав, або ж оплачував лікування в лікарні тим, у кого не було такої можливості.
Лікар Джузеппе Москатті не соромився відвідувати найбідніших, якщо їм була потрібна його поміч. Його могли покликати в квартали, що користувалися поганою славою, в темні провулки, де йому доводилося освітлювати собі дорогу сірниками. І коли йому говорили про те, що це небезпечно, він відповідав: «Не можна боятися, коли йдеш робити добро».
Один з очевидців розповідає: його праця свідчила про особливу чутливість до страждань інших людей і глибоку турботу не тільки про фізичне здоров'я пацієнта, але й про його духовний стан. Хворі знали, що для того, щоб лікуватися в Москаті, потрібно було приймати святі таїнства. У хворих він запитував, чи в мирі вони з Богом, чи причащаються, чи немає на їх совісті тяжкого гріха. Друзі часто говорили про його працю щоденно, щогодину, без відпочинку, без передиху. А тим, хто запитував його, як він все це переносить, він просто відповідав.
В того, хто приймає святе причастя кожен ранок, є невичерпний запас енергії.
Своїм студентам він часто повторював.
Поряд з хворим немає ієрархії. Всі ми приходимо сюди, аби вчитися. Завідувачки, коад'ютори, асистенти. Всі ми приходимо до ложа хворого, тому що хворий – це книга природи.
При вході на кафедру патологоанатомії, яку він очолював, професор Москаті наказав повісити надзвичайної роботи розп'яття, під яким був напис «О смерте, я стану твоєю смертю». І коли він зі студентами заходив на заняття, то на мить зупиняв погляд на розп'ятті і мовчки молився. Потім брався за розтин, завжди починаючи з якого-небудь короткого нагадування.
Тут закінчується гординя людини. Ось що ми таке, якою повчальною є смерть. Якби ви, молоді люди, час від часу роздумували про смерть, то були б набагато добріші.
Профессор, вы все знаете. Скажите, как это, когда умираешь?
Аньела, каждый из нас как капля воды, что рано или поздно падает в море. И когда эта капля растворяется, ее вода становится морем.
Значит, это не больно?
Нет.
Профессор, тогда, значит, и я, наконец-то, научусь плавать.
А 12 квітня 1927 року, після участі в месі, як і кожного дня, він провів звичайний обхід, прийняв декілька пацієнтів у себе вдома, а потім сів у крісло, склав руки і заснув назавжди. Він був готовий до своєї смерті, тому помер у світлі християнської віри. Коли в Страсний четвер 1927 року похоронна процесія йшла по вулицях Неаполя, у ній брали участь безліч викладачів, студентів і простого люду. Один старий чоловік підійшов до столика, поставленого біля входу в будинок Москаті, і тремтячою рукою записав в книзі співчуття.
Ми оплакуємо його, тому що світ втратив святого, Неаполь – приклад всіх чеснот, а хворі бідняки втратили все.
Під час беатифікації 1975 року папа Павло VI сказав про нього.
Постать Джузеппе Москатті підтверджує, що покликання до святості скероване до всіх. Ця людина зробила зі свого життя справу євангелізації. Він був професором університету. Серед своїх учнів залишив пам'ять про незвичайні знання, але перш за все моральну правоту, внутрішню чистоту і духа жертовності. Москатті – це мирянин, який звертається перш за все до нас, мирян, і не стільки словом, скільки свідоцтвом свого повсякденного життя.
Його мощі було перенесено до церкви Джезу Ново, яку за життя він дуже любив. Одним з чудес, яке відбулось за посередництвом блаженного Москаті, було зцілення молодого робітника, що вмирав від лейкемії. Його матері приснився лікар у білому халаті. У церкві Джезу Ново вона впізнала його обличчя. Це був блаженний Джузеппе Москаті. З тих пір вона почала просити про заступництво неаполітанського лікаря, і незабаром її син повністю оздоровився і повернувся до роботи. Джузеппе Москаті був проголошений святим папою Іваном Павлом II 25 жовтня 1987 року, а 16 листопада церква відзначає свято першого канонізованого лікаря Джузеппе Москаті. У своєму листі заповіті святий Джузеппе Москаті писав:
У кожного з нас своє місце в боротьбі. Господь дав нам все, і Він спитає, як ми розпорядились Його дарами. Не наука, але милосердя перемінило світ. Життя – це мить, пошана, тріумф, багатство і наука минущі. Всі спокуси життя проминуть, залишається лише вічна любов. Любов, що переживе нас, адже любов – це Бог. Головне – любити істину, бути тим, хто ти є, без облуди, без страху і без оглядань. Якщо істина буде коштувати тобі гонінь, прийми їх, а якщо мук, терпи їх. Якщо заради істини тобі доведеться пожертвувати собою і своїм життям, будь сильний у цій жертовності. Смерть – це не кінець, але початок. Джузеппе Москатті.
На завершення запрошуємо спільно помолитися до цього святого. Улюблений лікарю Москатті, справжні приклади для всіх медиків-християн. Працюючи за фахом, ти завжди піклувався про тіло і душу кожного пацієнта. Зверни свій погляд на нас, що шукаємо Твого небесного заступництва, і випроси для нас тілесне і душевне здоров'я та причетність до вічних радощів. Стримай біль страждаючих, дай спокій хворим, утіш сумних і поверни надію відкиненим. Нехай юнаки знайдуть в тобі ідеал, дорослі – приклад, літні – спокій, а вмираючі – надію і вічне спасіння. Будь для всіх нас прикладом працелюбства, чесності і милосердя, щоб ми могли виконувати наш християнський обов'язок і славили Бога нашого Отця. Амінь. Більше дізнатися про нас та переглянути наші програми можна на сайті apostol.if.ua. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!